Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Обрізаю, або ж продовжую я, значить, обрізати троянди. І що я бачу? Що я бачу? Заглядаю, звісно, що дивлюся, де там бруньки які, ну, найперше, зріз який. І дивлюся, що це таке. Це Ептайт, по-перше, сорт. І знов вітер. І ось що це таке. <laughs> Я не знаю, він же ж не з надранніх сортів. Це не є спіносісіма чи... Де то я пуп'янок побачила, що так раділа на якийсь японський, ну це теж, в принципі, не спіносісіма, не з тих гібридів якихось диких видових троянд. Ось, який пуп'янок. І як тут пообрізай. Це я цьогоріч думала, що я швидше відкрию і не буду так сильно накривати, щоб вони мені не проросли. Ага, тиждень тому зняла накриття, а вони вже з пуп'янками. Що це робиться? І досить, ну це такий буде не до пуп'янок, не до квітка, але я її не можу, рука мені не піднімається її забрати, бо воно, це фактично відросточок, на якому вже є пуп'янок. І десь іще бачила, а ось тут, напевно, я не знаю, чи буде видно, є там зародочок такий, видно, теж, ні, не тут, а тут, напевно, грубенький. Ну, вже не будемо розглядати там так детально, але оце чудо. І ще одна краса, Мінерва. Ось, що робить. Прямо на самій висоті пуп'янок, ну, півпальця. І знов вітер. А це що? Ще більший пуп'янок. Ну, та, воно, кажу, воно взагалі на недопагінцях, коротенькі пагінці 5 см і пуп'янок, ну, трішечки менше, ніж довжина того пагона. Але ж я його не обріжу, рука не підніметься. Тут взагалі на Мінерві раз, два, три. Три таких великих я нарахувала пуп'янки. Бачу, отам он є четвертий. Та, багато сліпих, ну, частина сліпих, але частина з пуп'янками. Якесь чудо просто чудесне. Не очікувала, не сподівалася. Я ще не дійшла до своїх тих старовинних всіляких ругоз, гібрид спіносісіма в мене є, щось там ще таке є. Але, кажу, це щось неймовірне. Я якось цього року просто таке все з ніг на голову, абсолютно з ніг на голову. Бо я в січні ходила біля брази Кетфел, і був в січні там вже були такі відросточки сантиметрів, ну, по 3. Був такий стан тих відросточків, що вже пролуснуло воно і навіть починає прорізуватися листя. І я думаю, о, січень місяць, а я підписалась на David Austin Roses сторінку у Фейсбуці. Я знаю, що вони обрізають в січні, в лютому. І я думаю, о, чекаю, в мене ідентичні по формі зараз, чи то по стану кущ брази Кетфел. І думаю, все, скажуть David Austin Roses обрізати, я піду і обріжу його теж. Але прийшли морози, мінус 20 і все. Почорніло чи покоричневіло майже до самого низу.
Відповідно, то поїзд поїхав. Девід Остін Роузес обрізали прекрасно в січні. В Україні прийшли морози, що логічно, бо в нас січень то є січень, лютий то є лютий. Але ні, не все до кінця так очевидно. Все-таки, значить, в лютому тут уже точно на Мінерві, на Ептайді, на багатьох інших сортах. Вже то я впевнена, що бруньки прорізалися, бо раз оце як початок квітня вже тут пуп'янки і не манюсінькі, не як рисове зернятко, то виходить, що воно собі зароджувалося взимку. Тому так, обрізала більше, ніж на попереднє відео, так на той час. І що скажу, по-різному. От Мінерва добре перезимувала, Ептайд добре перезимував, Twilight Zone добре перезимувала, хоча накриті були в один шар агроволокна. І вже є попелиця, так, на саме Song, я її так половину вкоротила. Ох, там попелиці було просто, просто дуже багато. І там пуп'янків не було, але там були молодесенькі пагінці, дуже багато молодесеньких пагінців. І там попелиця просто розкошувала. Я навіть не думала, що вона вже є. Ну, логічно, раз вже є пуп'янки і вже є всілякі комахи. Оленка Волохата вже працює по всіх квітучих. Та. Тому я сьогодні купила зоошампунь і буду бризкати ту попелицю. Але ось така краса. Тому, припускаю, у вас теж є такі сюрпризи. А сьогодні п'ятниця, завтра, напевно, може і сьогодні вже ввечері багато хто поїде. Якщо ви не біля троянд, то до троянд. Розповідайте, що у вас за відкриття і які у вас... Добре, що в мене тут, ну, нема близько сусідів взагалі. Дуже рідко, коли хто тут ходить, їздить. Я можу говорити до троянд і можу отак такі емоції, всілякі вигуки наші, ну, так, вигукувати. Недарма вигук так називається. <laughs> Бо я дійсно, коли я дивуюсь, коли мене щось таке вражає, то я можу так добряче вигукнути від здивування. Тому сьогодні моє вигукування викликали Мінерва і Ептайд. І вони так минулоріч так були дві красуні, вони разом заквітли і так йшли нога в ногу, але цьогоріч то теж так само виходить, що буде, тому не знаю, що з того вийде, чесно, звісно, бо воно ж не до такі малесенькі пагінці. Але вони будуть підростати ще ж пуп'янок, теж не такий, що вже відкриється. А листя вже ось обробляй, повністю готове до сприймання. До речі, щодо підживлення, бачу, багато хто пише, та яке підживлення, ще ж земля не прогріта. Та яке земля не прогріта? Реально, в мене вже відквітли деякі тюльпани навіть. <clears throat> Дуже, от півоні я ходжу, я просто, ну, я здивована і шокована, які величезні вже кущі півоні, і які величезні пуп'янки. Та троянди вже в пуп'янках. Ну, як земля ще холодна. Ну, <laughs> вчора підживлювала лохину, викопала Зо 15 хрущів. Не те, що викопала, вони вже при самому верху. Тобто, вони вже теж вилізли, бо земля не промерзла. Вони би не вилізли, не були би дурненькі лізти під самий верх, якщо б земля була промерзла, правда? Тому, ну, не знаю, в кого, можливо, в якихось регіонах промерзло таке, я не відкидаю. Але в нас тут точно вже можна все підживлювати, бризкати, все, що хочеш робити, бо навіть шкідники працюють. Так. Ось так, ще багато чого не обрізала, ось це. Сінко, де маю, <clears throat> як обрізати, просто познімаю оце коричневе. Ну, звісно, перевірю на зрізі. Буду бачити Шевченко. Троянда Шевченка класно, <laughs> гарно перезимувала теж. Я по мінімуму її обрізала, хоча можна було тут більше постаратись, але ось цей пагін довжелезний, я його теж закручу методом Сісінгерст. Та й все. Ось таке моє включення. Буду дякувати вам теж за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!